Привіт, друзі! Hello guys! Сьогодні поговоримо про карту aim botz, яку нещодавно додали в C S два. Під відео я залишу лінк на цю мапу, та також там буде інструкція, як установити її на ваш комп'ютер в гру C S два. Одна із нових фішок, яку додали на цю карту, це огляд ножів, які є в грі. Шкода, що без скінів, але думаю, в майбутньому можливо додавлять і скіни. Тобто, якщо ви щось хочете придбати, ви можете подивитися, як скін виглядає, покрутити його в руках. Можливо, я щось придумаю, новий якийсь ніж собі придбаю. Отже, щодо самої карти. Багато речей залишилось таких, як і в C S G O, але покажу вам, як налаштовувати її. Як вже ви бачили, що ми можемо закрити три стінки, як в C S G O, так і в C S два на цій мапі. З нового ось з'явилось таке меню, в якому ми можемо налаштовувати карту. Я вже вімкнув швидкий респаун ботів. Як бачите, після смерті одразу з'являється новий бот, що допомагає вам працювати в дуже швидкому режимі. В цьому меню ми можемо додати собі бокси, щоб додати якомога більше реалістичності карти, на якій ви тренуєтесь, щоб створити умови, які будуть більш схожі на гру. Також можна додавати такі бордюрчики, які будуть захиляти вам суперника, та потренуватися пікати із-за них. Таким чином ми утворюємо реалістичну ситуацію, ніби ми пікаємо з-за угла в грі. Також можемо додавати броню, шлем та суперброню. Дуже багато є налаштувань з того, як рухаються боти. Можна круто потренуватися по рухаючим цілям. Якщо у вас є з цим проблема, то ця карта допоможе вам. Також, якщо вам тяжко працювати швидкими цілями, можна налаштувати карту так, щоб цілі були трошечки повільніші. Та працювати на них, тренуватися. А потім можна також швидкість підняти. Як я вже казав раніше, дуже багато є налаштувань з приводу рухів ботів, як вони рухаються, що вони роблять на карті. Можна налаштувати так ботів, щоб вони завжди сиділи, пригали, рухалися по діагоналі.
Це підвищить складність тренувань. Як ви бачите, боти рухаються таким чином, щоб нам було не дуже комфортно. Це нас максимально наближає до реальної ситуації в грі. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк та прокоментуйте відео. Побачимось в наступних моїх відео. Бувайте!